Ухвалюючи відповідне законодавство, провладна коаліція практично проігнорувала застереження щодо напрямку розвитку України, які висловлювались вчора під час слухань у Сенатському комітеті з закордонних справ. Слухання виявили неготовність уряду США реагувати на погіршення ситуації в Україні щодо демократичних свобод та незадоволення американських законодавців щодо дій американського уряду. На слуханнях працювала моя колега Тетяна Ворожко.
Слухання в Сенатському комітеті закордонних відносин викликали величезний інтерес в українській громаді. Зала була наповнена вщерть, а засіданню передував невеликий протест перед приміщенням Верховного суду. Українці вимагали тіньових санкцій. Таке ж прохання передав американським сенаторам і відряджений Майданом Борис Тарасюк.
Маю доручення від Майдану передати пропозицію про запровадження точкових санкцій по відношенню до українських посадовців, які причетні до прийняття рішення або до застосування сили проти мирних демонстрантів в Україні.
Вікторія Нуланд розповіла бачення адміністрації США виходу з кризи в Україні. Головне, все має відбуватися мирним шляхом.
The use of violence and acts of repression carried out by government security forces and their surrogates have compelled us to make it clear, publicly and privately, to the government of Ukraine that we will consider a broad range of tools at our disposal if those in positions of authority in Ukraine employ or encourage violence against their own citizens.
Використання насилля та акти репресій з боку урядових сил безпеки та тих, хто виконує подібну роль, змусила нас публічно та приватно донести до уряду України, що ми використаємо усі наявні механізми, якщо ті, хто при владі в Україні, будуть і далі використовувати чи закликати до насилля проти власних громадян.
Адміністрація США бачить розв'язання кризи у проведенні вільних та справедливих виборів у дві тисячі п'ятнадцятому році.
U S pre-electoral assistance in Ukraine will likely include programs to support citizen oversight of the electoral environment and the conduct of the election, independent media coverage, and informed citizen awareness and participation.
Передвиборча допомога Україні наймовірніше включатиме програми з допомоги спостереженню за виборчим середовищем та проведенням виборів, незалежному висвітленню ЗМІ та інформуванню населення.
Нуланд висловила готовність уряду США розглянути шляхи захистити активістів, яких переслідують за участь в Євромайдані, а також допомогти у боротьбі з кампанією дезінформації населення на півдні та сході України щодо переваг євроінтеграції. США закликають Є С та Ем Ве Еф тримати двері для України відкритими та бути готовими допомогти фінансово. На сенаторів цей план враження не справив.
Since the mid nineties, has been very active uh, on.
Найбільш адміністрацію США критикували за потакання Росії.
What is it that is keeping the administration from doing those things that under law it is supposed to do relative to Russia?
Що цій адміністрації заважає законними методами протистояти Росії?
А Джон Маккейн, що нещодавно побував в Україні та зустрівся з президентом, здавалося, все ще перебував під враженням від розкоші, в якій живе президентська родина, та розмаху корупції. Він закликав до більшої підтримки українського народу.
I'm somewhat taken aback by your, well, it's sort of up to the Ukrainian people.
Мене бентежить, що ви говорите, український народ має сам вирішувати.
We ought to be assisting morally the Ukrainian people who are seeking what we want everybody on this earth uh, to have.
Ми мусимо реально підтримувати український народ, який прагне того, на що заслуговують усі.
And so it's not just up to the Ukrainian people.
Це не лише справа українського народу.
They cry out for our assistance and our moral support in a struggle which is totally unfair, which has been characterized by brutal crackdowns of demonstrators and recent, recent uh, leaders that I met with are now hospitalized.
Вони благають нашої допомоги та нашої моральної підтримки у боротьбі, де проти них використовуються несправедливі методи, а з учасниками демонстрацій брутально розправляються. Ви або неймовірно наївні, або дезінформуєте комітет.
Голова комітету Роберт Менендес заявив про готовність Сенату самому ввести санкції проти українських урядовців.
To what the Russians have been doing and continue to do. Government continues to act against its citizens as we have seen so far, then uh, I'm not sure that we will wait for the State Department uh, to look at sanctions and visa revocations against those committing those acts.
Якщо уряд буде продовжувати робити те, що він робить зараз, я не переконаний, що ми будемо чекати запровадження візових обмежень та санкцій з боку Державного департаменту. Наш комітет та я у першу чергу розглянемо можливість це зробити самотужки.
The committee, certainly the chair, uh, is going to entertain.
Закінчилося слухання доповіддю Збігнєва Бжежинського. За його словами, усе, що робить США, допомагаючи Україні, піде на користь і Росії.
A democratic, sovereign and European Ukraine is what the Ukrainian people want and deserve.
Демократична, суверенна та європейська Україна – це те, чого хоче та на що заслуговує народ України. Така Україна заохотить і Росію стати важливим постімперським партнером Заходу.
Such a Ukraine will encourage Russia to become.
Створення імперії, вважає він, є найбільш ніж ностальгічною забаганкою Путіна, побудувати яку в сучасних умовах просто неможливо. Дав він поради і українській опозиції визначитися з єдиним лідером та перетворити Майдан на загальнонаціональний рух на зразок польської солідарності. Присутні на слуханнях українці залишилися задоволені.
Мені дуже сподобався тон представників виконавчої влади Америки, тому що, врешті-решт, вони прийматимуть рішення. Тобто слухання – це просто обговорення, це відповідь на питання сенаторів, але рішення буде прийматися виконавчою владою, і їх тон по відношенню до української влади, до українських політиків, він є дуже рішучим.
Тепер політика США щодо України залежатиме від того, як українська влада реагуватиме на ці слухання. Тетяна Ворожко, Голос Америки.